Послання тисяча двісті дев'яносто один. Совість людини є дзеркалом її душі. Субота, тринадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, нуль нуль п'ятнадцять. Моя ніжно улюблена дочко, совість людини є дзеркалом її душі. Те, що совість відчуває, на що відзивається і у що вірить, є віддзеркаленням душі людини. Це означає, що якщо ваша совість попереджує вас про щось, що, як ви знаєте у своєму серці, є злим в очах Бога, то ви повинні прислухатися до неї. Якщо ваша совість переконує вас захищати Слово Боже, коли воно представлено вам як зло, то ви повинні відповісти на це, оскільки ви знаєте, що повинні. Якщо ви приймаєте зло, коли ваша совість переконує вас робити інакше, тоді ви не є вірними Слову Божому. Якщо ви називаєте себе християнами, то ви повинні дозволити своїй совісті вести вас. В християнській душі, яка благословенна даром Святого Духа, совість завжди буде насторожі до обману диявола в усіх його формах. Якщо ви зрікаєтеся своєї совісті, то ви зрікаєтеся Бога. А коли ви зрікаєтеся Бога, то ви зрікаєтеся свого власного спадкоємства. Ніколи не виправдовуйте прийняття будь-чого, що, як ви знаєте, не походить від мене. Бо якщо ваша совість вказує вам один шлях, а ви вибираєте протилежний напрямок, тоді ви не підіймаєте моєї чаші. Що я маю на увазі під моєю чашею? Якщо ви є християнами, то ви завжди будете наштовхуватися на моїх ворогів. Ті, які не походять від мене, зневажають християн. Можуть бути часи, коли ви не страждаєте від жодної несправедливості, але завжди прийде той час, коли вам кинуть виклик в моє ім'я. Коли цей день настане, чи покинете ви мене, зрікаючись мого святого слова? Наскільки сильною є ваша віра та ваша любов до мене? Тільки тоді, коли вас спіткає велике нещастя, ви будете знати, як далеко ви готові піти, щоб відмовитися прийняти за зло те, що є добрим. Ті, які є достатньо сильними, що відмовляться прийняти будь-що, що заперечує догми, викладені в Святій Біблії, піднімуть мою чашу. Чаша представляє собою мою кров і посудину, яка її містить.
Чаша представляє собою страждання, які неминуче приходять, коли ви з великою довірою крокуєте, щоб відстоювати Слово Боже. Якщо Бог встановив свої закони як факт через своє Слово, яке міститься в Святій Біблії, то ви ніколи не можете прийняти будь-чого, що суперечить їм. Засудити догму в моє ім'я означає зректися мене. Прийде день, коли моя церква на землі зречеться догми, яка висічена на камені, взамін на вчення темряви. Якщо ви приймете цей обман, хоч ваша совість казатиме вам інакше, тоді ви будете винні в єресі. Як тільки ви зробите це, то не зможете називати себе християнами або моїми учнями, бо я відречуся від вас, якщо ви це вчините. Ваш Ісус.